Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про дипломатичні підсумки тижня. Цей тиждень був насичений на події, тут і вибухи в Ірані, і новини про фінансовий Рамштайн, саміт Україна-ЄС і навіть танці Лукашенко в Африці. Їх доволі складно об'єднати під єдину тематичну парасольку, тому тему сьогодні ми саме так і назвали «Дипломатичні підсумки тижня». В студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а поруч зі мною знаходиться наш гість, це традиційно щоп'ятниці, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Отже, минулого тижня ми обговорювали важливість рішення про передачу Україні танків «Leopard». А от 1 листопада у своєму виступі президент Туреччини Ердоган з пересторогою оцінив рішення США і держав Європи передати танки, вибачаюсь, 1 лютого. Він зазначив, що очікує від Європи і світу підтримки миру і не може сказати, що відправка танків – це рішення. Коли нарешті у Ердогана відкриються очі на те, що відбувається?
А вони в нього відкриті. Справа в тому, що це не перша така його заява, і тоді і в жовтні, і влітку, і тоді весною, коли нам передавали зброю, то позиція Ердогана була принципово такою, і вона така, бо це, ну, скажімо так, позиція Туреччини в цьому, скажімо так, в цій війні. Бо ми ж знаємо те, що Туреччина виступає в якості такого, скажімо, плацдарму, через який, наприклад, Росія обходить санкції, в тому числі, через які там відбуваються певні перельоти і різні різні речі. Тому з точки зору послідовності політики, то Ердоган в своїх діях дуже послідовний. Якщо говорити, чи змінить він свої рішення, найближчим часом ні, не змінить, бо в нього вибори в травні, якщо я не помиляюсь, на носі. Інфляція за минулий рік в державі, там офіційна інфляція була щось близько 88%, неофіційно експерти оцінюють там за 100 з чимось. Ліра по відношенню до долара девальвувала там десь на 60%, продукти харчування, відповідно, подорожчали. А найголовніше те, що самозайнятість населення, яке було зав'язано на туризмі російському, вони втратили цей дохід і, відповідно, на фоні оцих всіх речей, тобто позиція Ердогана, вона доволі хитка перед виборами. І тому впроваджувати зараз риторику в повної підтримки того, що тут, типу, давайте бомбити Росію і наносити військову поразку, він не може це робити політично, тому що громадяни Туреччини так чи інакше неоднозначно ставляться до цієї війни. І плюс він же ж, коли, якщо я не помиляюсь, в січні, на початку січня він робив плюс-мінус такі самі заяви, і він говорив, що дивіться, як класно, Туреччина зерновий коридор організувала, бере участь у обміні полоненому, бере. От чому Європі не брати на себе такі самі зобов'язання? Тобто він таким чином демонструє, що для нього цікаві ті аспекти, де він може отримати якусь додаткову вигоду для своєї політики. І, скажімо, це особливість така політики Туреччини, тому що, з іншого боку, цього тижня все ж таки заборонили авіарейси обслуговувати із Росії. І там умова, що аеропорти Туреччини, вони можуть приймати лише ті літаки, які мають менше, аніж 25%, точніше, більше, аніж 25% американських комплектуючих, якось так. А там, ну, в Росії, наскільки я знаю, парк літаків, він повністю майже із Боїнгів та інших американських, в них є їх там Сухой та Суперджет, але, наскільки я знаю, на ньому або американські, або європейські двигуни. Тобто, так чи інакше, от, ну, з одного боку ми бачимо такі заяви,
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
от, які обумовлені внутрішньою ситуацією, але в цілому міжнародна спільнота і західний світ от вони тиснуть, і от зараз вже рейси, які обслуговувались, їх не можна обслуговувати. Так що, ну, будемо, як то кажуть, це позиція. Головне, що в тому числі Туреччина має можливість передавати нам ті самі байрактари в цьому контексті.
А в ніч на 29 січня в Ірані пролунали вибухи. Іранські новинні агенції повідомляли, що це була атака безпілотників по військових об'єктах.
Угу.
Ну, а, скажімо так, і звинувачували у цьому і Сполучені Штати, і Ізраїль. Чи пов'язані ці вибухи з іранською підтримкою Росії, загрозою передачі Ірану ядерних технологій? Та як будуть розвиватися подальші події?
Ох, це дуже складне питання, тому що досі ніхто не взяв на себе відповідальність, бо Іран одразу звинуватив Ізраїль, американці сказали, що це не ми, а Ізраїль просто промовчав і не взяв на себе відповідальність. І засоби масової інформації взяли найбільш вирогідний сценарій, тому що, з одного боку, дійсно, ми досі не знаємо, які домовленості між Росією з Іраном, але, ну, я маю сумнів, що Іран передавав умовно свої там шахіди і велись перемовини про передачу балістичних ракет виключно за умовні печеньки. Тобто явно вони повинні були отримати щось вагоме за ці речі, тому що Іран розумів, що він так чи інакше потрапить під санкції і, наприклад, уран, який використовується в ядерній зброї, це найбільш вирогідний компонент, за який вони могли попросити. І тому, звісно, ЗМІ одразу так зачепилися за цю історію і сказали, що це ізраїльсько-американська операція. От, але у мене є альтернативна версія, тому що в цій історії всі забули про Азербайджан. Справа в тому, що
Ні, ну чому забула? Була така думка, що все-таки безпілотники, я читала, могли відправлятися з території Азербайджану.
да, і оце це та ситуація, яка вона, ну, не дуже була роздмухана в ЗМІ.
А зря, бо за декілька днів до цього відбулися напади на посольство Азербайджана в Тегерані. І справа в тому, що ця історія, вона пов'язана із Нагорним Карабахом. У нас в політичній традиції не прийнято досліджувати і розглядати Іран як безпосереднього учасника цього конфлікту, оскільки, ну, традиційно це сприймається як зона відповідальності Росії. Але після того, як Азербайджан встановив контроль над Личаківським коридором, то Іран більше не має змогу пересилати наркотики до території Росії, і далі ж з Росії воно їхало там через Білорусь в Європу, і там, ну, тобто різні коридори були, різні схеми були, от, але вони втратили, наприклад, цю можливість. Плюс в Ірані майже мільйонна діаспора азербайджанців проживає. І Іран от на стороні Азербайджан-Вірменія, через те, що треба було співпрацювати з Росією, він підтримував Вірменію. І це були, ну, такі заворушення всередині Тегерану стосовно того, що азербайджанці висловлювались проти цієї історії. А для того, щоб якось, ну, показати те, що Іран розглядає Азербайджан як загрозу, Іран почав у 2020 році проводити навчання на спільному із Азербайджаном кордоні. А з точки зору дипломатії, проведення навчань на кордоні означає, що ви розглядаєте оцю територію як можливу зону вторгнення, а відповідно, ну, тобто Азербайджан як потенційного агресора. Після цього Азербайджан провів оці самі такі самі навчання у 2021, якщо я не помиляюсь, році. І тобто от оцій такий пінг-понг, який відбувається, і от тепер напад на посольство. Знову офіційної версії ніхто не дав. А враховуючи те, що минулого року ми з вами говорили після візиту голови ЦРУ до Азербайджану, те, що Азербайджан американцями розглядається як держава, яка потенційно може зайняти місце лідера в регіоні, то це в цілком собі такий цікавий крок для того, щоб показати, що, хлопці, я на цій території закон. Тому я не знаю, як воно буде. Подивимось, оскільки, знову ж таки, в офіційних джерелах ніхто на себе не брав ніяку відповідальність. Конспірологія конспірологію. От, тому подивимося, але от моя версія така. Для нас, я не думаю, що для нас принципово це зіграє ролі, тому що Подоляк у себе написав, що, типа, хлопці, ми ж попереджали, що співпрацювати із Росією, це означає, що ви отримаєте якусь відповідь. І за це нашого посла викликали на консультації, це нормальний процес. Тобто між собою поспілкувалися і враховуючи те, що і так вже є доведені факти того, що шахіди літають над нашою територією, то, ну, Яка до чого, до якої ескалації тут ще може бути, якщо воно і так ескаловано?
У четвер, 26 січня, розпочала роботу міжвідомча донорська координаційна платформа для підтримки реконструкції України у рамках так званого фінансового Рамштайну. Яким буде механізм роботи даної платформи та про які суми йде мова?
Оце цікава ініціатива. Наш президент її назвав фінансовий Рамштайн, ще минулого року закликав до її створення. Ідея наступна: те, що створюється секретаріат, створюється в Києві і створюється в Брюсселі. Цей секретаріат, він має координаційні функції, він організовує зустрічі. Перша зустріч уже так пройшла онлайн, далі подивимося, як вони будуть відбуватися, але суть наступна. Тобто ця платформа, це створення її, це прагнення європейців до уніфікації. Тобто, коли ви працюєте колективно, тобто у вас там 2, 3, 4, 10, 20 гравців, то це логічно, коли ви працюєте в рамках однієї, наприклад, програми або однієї платформи, на якій координуєте дії. І от, власне, оцей Рамштайн фінансовий, він потрібен для того, щоб координувати дії з точки зору фінансової підтримки нашої держави. Механізм наступний. Наша держава готує обґрунтування потреби. Наприклад, нам там треба щось побудувати, нам потрібно щось відремонтувати, нам потрібно закрити дефіцит бюджету. Він формує потребу і математично її обґрунтовує, тобто пише, скільки грошей нам треба. Як я собі розумію, Світовий банк буде робити експертизу оцієї потреби, яку ми дали, і далі на оцьому фінансовому Рамштайні збереться оця коаліція і буде дивитися, наскільки на даний момент оцінювати на часі, не на часі, чи завищена, чи не завищена вартість, і яку кількість грошей і хто може виділити для того, щоб закрити цю потребу. І, як я зрозумів, там буде три вектори. Перший – це вектор дефіциту бюджету, другий вектор – це якісь швидкі ремонти, наприклад, інфраструктури, яка критична, яка пошкоджена. І третє – це страхування бізнесу від можливих військових ризиків. От по цих векторах вони будуть працювати. Ініціатива класна, але вже наш представник при Світовому банку, він зазначив, що він боїться, щоб цей майданчик він не став таким, на якому нас будуть повчати, як робити реформи, замість того, щоб бути оперативним інструментом реагування на фінансові потреби. Тому от в цілому теорія така, якою буде практика, подивимось найближчим часом.
За оцінкою консорціуму експертних організацій, середній рівень виконання Україною вимог ЄС у контексті кандидатського статусу перевищив 5 балів за 10-бальною шкалою. Дослідження було виконано коаліцією під проводом Центру «Нова Європа» за участю 9 експертних організацій.
Згідно з результатами, загальний бал можна оцінити у 5,8 із 10 можливих. За деякими критеріями Україна наблизилася до повного виконання європейських вимог. Чи достатньо цих результатів для того, щоб почалися безпосередні переговори про вступ до Європейського Союзу?
Недостатньо. Там найвищі бали, знову ж таки, треба розуміти, що це експерти, так би мовити, не представники Європейського Союзу, експертизу проводили різні організації разом, і от вони таку міжнародну експертизу дали. А ця оцінка, вона, звісно, є непоганою, тому що ми демонструємо прогрес. Але цих дій їх недостатньо, бо найвищі оцінки ми отримали за закон про ЗМІ, який було прийнято от нещодавно, і за закон про нацменшини. Це найменш, скажімо так, болючі закони з точки зору реформування чогось в Україні і з точки зору прийняття якихось законів. А найменше отримало реформа Конституційного суду, оцих корупційних органів, точніше не Конституційного суду, а реформи, які пов'язані із боротьбою з корупцією і судами, і друге – це закон про олігархів. Там, якщо я не помиляюсь, вони в 4 і в 2 бали оцінені із 10. А оце є найбільш важливим і найбільш принциповим питанням для Європейського Союзу в тому числі, тому що це питання приватної власності, це питання виділення державних коштів, це питання реалізації державних коштів. А ми бачили на цього тижня просто фестиваль боротьби з корупцією, як високопосадовці злітали зі своїх посад просто на ура. І от якраз от з таких речей від нас зараз прагне ЄС, тому що ті гроші, які вони будуть надалі давати, інвестувати в нашу державу, вони повинні бути впевнені в тому, що вони будуть виконувати, тому що вони будуть реалізовані цільовим чином. Тому це, звісно, в цілому непогана динаміка, але боротьба з олігархами і оця боротьба із корупцією – це ті речі, по яких ми повинні показати більшу динаміку і більший прогрес.
Парламент Болгарії ухвалив проект рішення про визнання Голодомору в Україні 32-33 років геноцидом і категорично засудив його винуватців. У грудні, а минулого року таке ж рішення визнав Європейський парламент, а до цього низка держав. Якщо пояснити нашим слухачам, чому це важливо саме зараз і якими є перевага цього рішення для України?
Це важливо в принципі. Давайте почнемо трошки з теорії. Я, в принципі, дуже не люблю, коли історія використовується у якості інструменту політики, тому що вона відсилає нас кудись назад, замість того, щоб суб'єкти міжнародних відносин знаходили точки дотику між собою і домовлялись про якісь нові фабули, нові конструкції.
Проблема в тому, що дуже часто історія, от як її кавіркає російський президент, вона використовується як зброя. І у випадку, коли наш сусід Росія, для нас це є важливим визнання Голодомору геноцидом, бо таким чином міжнародна спільнота визнає, що Росія, вони ніякі нам не брати, вони і ми не є там, я не знаю, там частиною русского міра, що ми – це та частина, яка Росія методично знищувала протягом певного періоду існування людства. Цю історію, до речі, почав свого часу президент Ющенко, і його дуже часто критикували, тому що наше суспільство, ну, великий, великий відсоток не розумів, навіщо це треба і чому він так носиться з цим. А проблема була в тому, що це якраз у той період, четвертий, п'ятий, шості роки, коли Росія дуже активно на фоні помаранчевої революції активізувала оцей наратив, що типа Україна браття, Україна, Росія браття, те, що Україна і Росія це взагалі колись одна держава, одна територія, що типа хлопці, давайте нічого не робити. І це рішення, воно дозволяє в очах міжнародної спільноти відділитися. Хотів розумне слово сказати, не вийшло.
Ви окремо.
Виокремитися, да, відділитися від оцього наративу і показати, що вони для нас є принципово агресорами. І тоді, до речі, Німеччина не визнала оцей факт геноцидом. А зараз, минулого року, якщо я не помиляюсь, наприкінці, Німеччина це зробила і визнала. Тому це є важливе рішення на дистанції, тобто таким чином Україна в очах європейської спільноти відокремлюється від тих наративів, які просувала Росія.
Ну і головне, сьогодні в Києві відбувається саміт Україна-ЄС. Що очікувати від декларації, що будуть схвалені за результатами цього саміту?
Ну, з точки зору пересічного громадянина, я не думаю, що наші громадяни будуть дуже сильно вау-ефект отримають від цього саміту, бо там не буде якихось революційних рішень. Проведення його є важливим, бо візит до нас представників ЄС такого високого рівня, як президент, показує те, що ЄС зацікавлений в нас як подальшому партнері. Вчора, наскільки я дивився новини, вже передали нашому президенту результати оцінки отих дій, які Україна вже робила, і там, скоріше за все, є карта, за якою далі нам треба діяти. Я дуже сподіваюся, що Україна долучиться до подальших економічних проєктів, наприклад, долучиться до можливості залучення європейських коштів на цифровізацію і на перехід на зелену енергію, на всі ці екологічні речі. Я дуже сподіваюся, що ми отримаємо, наприклад, безвіз експортний, тобто коли ми зможемо вивозити наші товари, не сплачуючи мито і так далі. Це зробить наші товари більш конкурентно спроможними на європейському ринку. Тобто, я сподіваюся, не треба чекати чогось прям вау від цього, але от таких от конкретних кроків, долучення, наприклад, до того ж європейського роумінгу і так далі. Тобто, оці речі, які будуть зближати нас територіально, економічно і так далі, не інфраструктура, а Інтеграція енергетичної сфери. Тобто на оці речі я дуже сподіваюся і будемо сподіватися, що вони там будуть.
Ну, власне, час нашого ефіру завершився. Нагадаю, що традиційно щоп'ятниці ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком і обговорюємо події за тиждень, що минає в політичному плані. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Шукайте на.